Районні територіальні центри комплектування та соціальної підтримки не є юридичними особами. Саме такий висновок зробив Верховний суд. Рішення у мене за спиною. Які це має наслідки і як цей факт можна використати при оскарженні неправомірних дій працівників ТЦК? Слухайте уважно. Спочатку читаємо мотивувальну частину рішення. Аналіз наведеної правової норми свідчить, що районні територіальні центри комплектування та соціальної підтримки є відокремленими підрозділами відповідних територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки, а відтак не мають статусу юридичних осіб. Що це за територіальні центри комплектування? Наприклад, це обласні ТЦК або ТЦК міста Києва. Далі в мотивувальній частині рішення сказано, що РТЦК не є юридичною особою і не має процесуальної дієздатності. Про що це? РТЦК самостійно не може брати участь у судових справах, подавати позовні заяви, оскаржувати судові рішення в апеляційному та касаційному порядку. Аналізуючи зазначену постанову Верховного суду та інші рішення по справі, можна зробити висновок, що у РТЦК та їх начальників відсутні повноваження діяти від імені юридичної особи. І що далі? А цей факт ставить під сумнів легітимність дій начальників РТЦК у взаємовідносинах з іншими особами, у тому числі з громадянами. Можна припустити, що частина документів, що підписані начальниками РТЦК, підписані неуповноваженими особами. Багато питань у моїх клієнтів виникає щодо правомірності підписання повісток начальниками РТЦК. Тут треба згадати пункт 30 славнозвісної постанови номер 560. Згідно цієї норми, повістки можуть підписувати навіть керівники відділів РТЦК. Я вважаю, що крапку в цьому питанні має поставити суд. Залишились питання? Пишіть в коментарях, звертайтесь в особистих повідомленнях або телефонуйте. Не треба подяки, лише ваші вподобайки та підписка на канал.